Добрий вечір, день, коли ви там мене дивитесь, добрі люди. Маленький екскурс по моїй дачі, по моїй проробленій моїй, нашій роботі. <laughs> Що у нас тут помінялося, знаєте, таке от відеоотчот, відеозвіт для себе і для людей, які чекають мого відео. Що воно, боже, якісь. <laughs> Я так трошечки причесалася, я ж, ну, знаєте, не зовсім же ж уже цей, так трошечки причесалася перед тим, як знімати відео, бо, чесно, трохи втомилася. Та я завжди тут втомляюся, знаєте, але <sighs> така приємна втома. Люди тільки що йшли, дивилися на мій город і кажуть, оце полки буде. Ну, буде полки, буде полки, а може ми покропимо якимсь гербіцидом від бур'яну. Та й побачимо, що воно буде. Ну, полки буде однозначно. Однозначно полки буде. Що хочу сказати відразу. Був такий коментар, вже не пам'ятаю, чи тут, чи в Тіктоці, що я показувала тут свої квіточки. Що воно? В попередньому відео показувала, де я квіток насіяла, де я що. І такий коментар: все на кучах, одним словом, срач. Ну, знаєте, не святі горшки ліплять. І як для першого року, і те, що ми робимо своїми власними силами, я вважаю, що для мене, я не порівнюю свої успіхи з іншими успіхами, а отако порівнюючи з минулим роком, як тут було і яка робота вже зроблена, я вважаю, що ми молодці. Щось мене смущає, там в лісі ходить. Значить, отака в мене оце ось, така в мене ось ця діляночка. Тут близько 9 соток. Я не пам'ятаю, чи показувала, що я картоплю вже посадили ми. Це отут квітки, оце отут квітки, квітки. Не знаю, деякі сходять, дивлюся, деякі ще не сходять. Ну, буду спостерігати. Там соняшники я з Русланкою садили, мені так шкода, щось вони так погано сходять. Ну, вже як є. Я така трошки втомлена, але ж покажу. Ну, поки все гарно, чистенько, без бур'янів. Господи, поможи мені, щоб в мене тих бур'янів ніколи не було. Тут у нас невеличка така діляночка картоплі. Ми рахували, що десь півтори сотки. Півтори сотки – це квітки. Бачите, так позначила, деякі вже й не видно, а деякі видно. Квітки. Значить, ось тут, ось, бачите, кущики такі. Раз, два, три. Щас.
Ось так, напевно, що буде нормально. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це кущики хризантеми. От, сюди перенесла я хосту, бо там вона в холодку, її зовсім не буде. Якщо ота друга, то вона ще так більш-менш. То що ж воно таке там в тому лісі? Чи пташки якісь, чи лисиця, чи що воно там лазить? То я й вирішила її сюди в кут, в цей куточок. Тут у мене теж квіточки. Не пам'ятаю, чи розповідала, що купила айстри, а воно наче якийсь мак. Ну, буду дивитися, що воно посходить. І рядочок майорів. <clears throat> Не бачу. Щось начебто сходить. Так, далі. Тут у мене ось коріння, оце таке коріння, тому що цілина. Це цілина була тут, росла болотяна трава. Оце такі корінці. Із цих корінців я б хотіла б вам показати, яка трава тут росте. Таке, знаєте, як пирій, тільки похлеще такого, як осока така якась. Знаєте, так, щось таке. Отут оце ось посіяла ряд таких махрових великих чорнобривців. Ну, буду спостерігати, оце ж, бачите, оце ось, оце ось, оце ось. Ось, бачите, вже чорнобривчики сходять. Ну, так оце хожу та й викидаю. Так, що далі? Що далі в мене тут помінялось? Тут два рядочки в мене моркви і два рядочки бурячка. Тут ось ще капусточку посадила. Тут одна бачила, щось прихворіла. Ну, я її підлила. Що ж воно? Не бачу нічого. Підлила, і я сподіваюся, що вона відійде. Я вже її не бачу де. Оця, здається, така щось. Листочок ось. Да, листочок закрутився. Чого ти? Чого ти закрутив? А, подивіться, що це. Що це? Ось. О. Блін, треба зразу кропить. А чим кропить? Боже, руки які. Ну, вже якщо ви дуже ніжні, то вже й не дивіться мого відео, чи що. <laughs> Петрушечка сходить ось у вилочках. Петрушечка у вилочках. Оце ж такі корінчики. Корінчики безконечні. Тут шпинатик. Безкінечно ці корінчики я прибираю, безкінечно вони є. Ось шпинат гарно вже посходив так. Тут якийсь у мене салат, але він не хоче сходити. Далі. Тут у мене кукуруза. Два рядочки кукурузи через усе. Це залишила для огірків. Тут посажу рядок через усе <laughs> огірків. Боже, я так сміюся.
Насадить, то я його насажу і пополю, а потім як я його буду їсти. Чи буде його кому їсти, божечко? Так, все далі. Що це в мене тут? Тут у мене просто грядочка така. Просто така грядочка, ще нічого не посіяно тут. Далі сюди пройду. Тут редічка, дивіться вже, яка в мене. Редьку із цим сіяла, з кропом. Тут сходить салатик, дивіться. Чи це не салат? Чи салат, чи капуста. Здається, салат. Або капуста салатна. Це капуста салатна в мене. А це салат. А це салат. Салат. Ага, це в мене кінза. Кінза, кінза. А це салат. Ну, коротше, не знаю, як воно тут. Дивлюсь теж щось. Оце, напевно, що воно щось потрошку сходить. Далі. Морква, кажуть, одні кажуть, що вже не зійде, другі кажуть, що ще зійде. Ну, я вже там поперекалашмачувала, коротше, буду дивитися. Тут у мене два рядочки цибульки. Два рядочки цибульки. І тут у мене цибулька. Отак от. Мені здається, що таке відео дуже цікаве. Ну, я не знаю, для мене то таке було, мені здається, таке, знаєте, розслабитися, послухати <clears throat> і просто повідпочивати під звуки природи. Так, що тут у мене м'ятка? Ми покосили в дворі вже. Тут у мене м'ятка, і начебто вона і сходить, ну я ще поки... Оце ось, здається, оце м'ятка. М'ятка, я тако її сійнула, бо, знаєте, ну я не знала просто раніше, яке це насіння м'яти. А насіння м'яти, воно таке дрібнюсіньке, дрібніше, ніж мак. Так, цвіте моя полуничка. Підлила сьогодні часничок, 2 ложки на відро води аміаку. Полуничка така піднялася, гарненька. Щось тут ось й буде. Смородина, це щось відпадає. Ну і мать її. Отпадаєш, то й відпадай. Далі підемо. Піду. <laughs> Піду, піду. Так, що тут? Ну, немає. Ось один соняшник. Я таких гарних сортових соняшників накупила. А, ні, ось ще є, може ще повилазять. Тут ще нема, тут он виліз. Тут ось, це така, знаєте, така велика чорна смородина, ряд. А це така малина, два ряди малини. Я її піддобрила, також аміаком підлила. <clears throat> Мені мама сказала. Це в мене такий горох, той, що я ще перше таку сіяла. І слава Богу, дивіться, який гарний. Ну, я почула таку приказку: сій горох в грязь і будеш князь. А це я минулого тижня сіяла, і також він уже ось сходить. Сходить. Ну, я хочу іще гороху. Ми любимо горох, так що я хочу іще досіяти. Сюди піду.
Все на кучах, все срач. Ну, не святі горшки ліплять. Щавель. Щавель я вирішила тут посадити тако під лісом. Так, тут у мене ось я посадила, не знаю, прийметься, не прийметься, бузок. Там ми його прибрали оттуда, а він одійшов. Я думаю, що його тут посажу. Я хочу ще один кущ там посадити, той, що я в Черкасах. Та не украла, а просто взяла. Тут дині. Раз, три ряди дині. Тут нема нічого. От, але, значить, це ж кукуруза. Бачите, я назначила де яка. Два рядочки такої кукурузи, одна розлузна. Ось, о, та не видно. Розлузна кукуруза. І потім, якщо вона оце тут густішенько, я так її кидала, я потім на цілий рядок, ну, тобто не на цілий рядок, а оце допоки. Допоки я її поняли, да? Розсажу. Далі, що в мене тут? Стежка. <laughs> Стежка, маркер. Так, там я показувала, показувала, показувала. Оце тут уже, я не знаю, боже, в мене так, для мене це так багато землі, що я не знаю, що я буду сіяти. Оце отут того залишила, оце звідси, по звідси для, ох, я не знаю, це багато. Для помідорів, для огірків. Коротше, тут треба буде ще отам ряд дерев, я думаю. І тут оце отакий ряд дерев досажу, навірно, що. І там теж ряд дерев, тому що землі, не знаю, в общем, не знаю, як воно що буде, не буду загадувати, бо знаєте, так, оце така латочка квасолі. Квасолю ми любимо, така от тепленько, знаєте, і смачненько, і поживно. Оце майже аж туди до лісу, така оце багатенько, чесно скажу, багатенько. Ну, на відео воно наче й більше, а так не дуже. Тут така квасоля. О, а це ж? Це нам не підходить таке. О, тут і тебе. Боби. Даже не квасоля, а боби. І оце ось теж шалотка, я не знаю, там у мене кавуни. Кавуни. Ось оце скільки, оце поки звідси, по звідси, повідси кавуни. Оце ряд кавуни, два кубашки. В кубашці по де три, де чотири клала. Такі робила кубашки, і з кубашків хай потім вони плетуться. От. А тут у мене, як їх?
Гарбузи, гарбузи, але такі от гарбуздиня. А тут, боже, тут такі чагарники були. Люди, які не бачили, бачать це відео вперше, думають, боже, який срач. Ну, просто ви не бачили, який тут срач був до. А хто бачив, то той знає. Тут кабачки в мене. Оце цілий ряд кабачків. Побачу, як вони будуть і які вони будуть. Минулого року я садила, то, ну, знаєте, такі щось вони мені не дуже понравились. Але в мене є ще я хочу посадити, ще ж скажу, гороху ще посажу, пачечку. І ще хочу посадити арахісу, ще хочу посадити. Не знаю, пізно, не пізно, мабуть, ще не пізно. І хочу ще посадити такі F1 написано, да, гібрид кабачка. О, дивіться, яка ось у мене заячий такий, називають заячий холодок. Це він сам тут, із лісу. Із лісу. І <laughs> таке непогано. А це ж оце такий дощ ішов, бачите? Такий оце дощ. Хто каже, що це пильця з дерев, хто каже, що це із Сахари дійсно, хто каже, що нас труять. Чесно, я навіть не знаю, до якої версії більше я пристаю. Правда. <laughs> Якось навіть і не уявляю. Такі оце мої володіння. Там в садочку нічого не помінялося, прямо там поперед хати. А може помінялось, пішли, покажу. Покажу. Це так. Ну, коротше. А, бачите, що я ще сьогодні зробила і накрила. От виноград будемо садити. Виноград будемо садити. Це хазяєчка тут хазяйнує. Коротше, це тут у мене накрито. Я посадила огірки у стаканчики, щоб вони швидше зійшли, і потім висаджу на город трошечки пізніше. Ну, що тут? Тут ось, бачите, клумбочка така, тут у мене хоста. І, здається, оце називається хоя. Чесно, от, писали люди, що воно не гарно ще і срач. Ну, я частково з вами згодна, ну, але ж я не буду оправдуватися, бо ви, може, і праві. Ну, знаєте, я поки що вчуся теж. Хоча із села, да, і можна подумати, що я так все прямо вмію, все знаю. Та ні. Я теж думала, що я все вмію, все знаю. Багато я чого не вмію. Ну, тобто там посіяти я вмію, але там чим піддобрити, я не знаю, ніколи я в це не вникала. В общем, я учуся, мені все хорошо. Гарно. Ще на той рік ще краще буде, а на той рік іще краще буде. А ось дивіться, кульбаби скільки воно. То ще краще буде, то взагалі буде дуже, дуже гарно. О. Ага, покажу. Оце ж, бачите, кульбабу це я виривала. Ось. А тут воно, дивіться, скільки її той кульбаби. Це ж воно все насіється. Боже.
Так, що тут у мене? Значить, тут у мене сходить ось обрієточка сходить, обрієта. Оце ж все треба, понімаєте, все треба ручкам, ручки всьому треба. Я, знаєте, так думаю, може я багато так дофігіща на себе взяла оце цієї землі і все, але, знаєте, я не знаю. Якось воно буде, воно час покаже. Мені подобається, поки що мені подобається. Я навіть, я скажу, що да, воно втома, але така приємна втома. Це що то пам'ятаєте, хто дивився, це така гвоздика. Це гвоздичка, боже, і вона буде в мене вся-вся цвісти. Дивлюся, все таке оце. Тут такі було два кущика такі невірненькі, як воно розрослося. Я її потім розсажу, буде її ще більше. Так, обрієточка, ось обрієта. Ну, коротше, садила, сіяла густенько, може, ще й повилазить. Оце ж ось. А може й не повилазить. Ось, бачите, ось вона. Ось вона, обрієта. Це погугліть, що це воно таке. А може я сюди додам, а може я вже й додавала, я вже й не знаю. Ось дивіться, що зробила. <laughs> Взяла та сюди посіяла, посадила, от копала і посадила сюди. От, і тут так само, трошки, звісно, вуха повішало, ну нічого. А потім воно перецвіте, я його сюди витягну, щось друге, може, посію, посажу. Тут, мабуть, ви бачили все, я от вам показувала, що такого всього я квіточок. І ось дивіться, квіточки, як сходять, сходять, мої хороші. Це багаторічна матіола. Хтось писав, вперше чую. Ви знаєте, я теж. Я таку матіолу знаю, а багаторічну я не знала теж, що вона існує. Виявляється, існує. Будемо дивитися, що це воно таке, з чим її їдять. Сподобається, сподобається, не сподобається, не сподобається. Так, ото біленька гіпсофіла, щось не бачу я, щоб вона сходила. Тут агератум теж бо не бачу, щоб сходив. Ну, тут така, слухайте, земелька, звісно, що заплескало дощем. Як воно буде сходити, не знаю, бо треба поливати. А тут у мене ось, подивіться, бачите, матіолка й така сходить. А тут ось Віта затоптала, віточка. Ну, я потім, якщо оця, допустим, я її розсажу, ту прорву. Так, це мене пригостили такими шаровидними, знову забула, як називаються, шаровидні. Хризантеми. Згадую зразу пісню «Три хризантеми». Ну, оцю бородату гвоздику, хтось казав, якось воно по-іншому називається. У мене на пачці було написано бородата гвоздика, то я так і брешу. Якщо там набрехали, то я вам теж брешу, що це бородата гвоздика. Сходить матіола. Сходить, сходить. Хай буде її багато, таку то хай і росте. От, далі.
Підемо далі. Тут мені ромашки. Показувала ромашки, тут тюльпани ще досадила. Оце хожу та й. А потім чому в мене руки такі, нігті, пальці? Понятно, що, знаєте, хочеться, звісно, щоб тут воно все було газончик, та все було гарненько, акуратно. Ну, я ж кажу, що не все зразу. Тут взагалі хащі були непроходимі. А зараз ось хоч пройти можна. О, тюльпанчик. Хоч зараз покажу вам красиві тюльпанчики в мене розцвіли. Ось дивіться, який гарнюський, гарнюнький. Ой, боже, який він гарний. Такий прямо красавчик. Даже й не передає відео, слухайте його краси. Він наче ще темніший. Прямо наче аж такий чорнуватий. Тут теж в мене хризантема, але, звичайно, і ось дивіться, який теж такий з зубчиками. Дуже красивий. І ще один в мене гарний дуже розцвітає, я вам покажу. Я таких взагалі не бачила ніколи. Це не я купляла, це я назбирала тут попередня господиня. Ну, в неї, видно, було багато клумб, і в неї по всьому. Оце щось таке цікаве. Непонятно що. І в неї було то там, то там. Ну, вже ж їх тих клумб не видно було, але тюльпани жить хотіли, та й це вже як гарно розцвіте, тоді покажу, подивіться, який чудний. Що тут у мене? Це у мене підлило сьогодні оцей кущ, цей кущ, цей і цей. Коротше, потрошку, не знаю, можна, не можна аміаком. Ну, розчином. Треба буде посмикати оце цю травичку, травку-муравку. А це, скажіть мені, може, хто знає, чим оце од муравок його, чи нічим? Це такий якийсь ранній. І тут буде, Боже, радію прямо страшне. Радію прямо страшне, що це в мене тут воно таке буде гарне. Гарне і красиве. Цей не буде цвісти. Ну, не будеш, то й не будеш. Значить, ми тебе на той год пересадимо. Кажуть, що вони дуже люблять, коли їх часто пересаджують. От, та й будемо пересаджувати. Ага, там подивіться, що я поробила, почула, що це так гарно. Поплела косички. Ну, це мені треба загребти. Оце те, що ми покосили. От. Так що я хочу вам сказати, знаєте, не злорадствуйте. Вмійте радіть чужим перемогам, вчіться, принаймні, і співчувати чужим невдачам. Тоді в вашому житті буде щастя. Я вам чесно кажу, це воно дуже взаємопов'язано, бо Бог так перевіряє. Ага, а ну я покажу вам отаке. А чи вміє людина порадіть? Ага, не вміє, не пораділа. Значить, вона ще не готова до такого в своєму житті. Я не кажу за це, що я показую. Я не показую чогось такого, чи щоб якось похвастатися, виділитися. Просто так от показую своє життя, свою частинку таку маленьку свого життя, свою роботу, що я зробила. А це ось, подивіться, як красивий столик зробили.
Зробив хазяїн. Отаке відео вийшло, багато набалакала. Роботи тут дуже ще багато. Дай Бог, щоб у нас було здоров'я, взаємопорозуміння. Ой, з хазяїном. <laughs> Чи я хазяйка, чи він хазяїн. Коротше. О, і все воно, знаєте, руки є, голова на плечах є. Потрошку, потрошку та й зробимо. Ще хочу показати вам тут ось якісь такі квітки в мене повиростали. Не знаю, що це таке за квітки. Отаке. Отаке. Ось, бачите, вже ось-ось буде розцвітати. От, ну і на цій квітковій ноті, на цій пуп'янковій ноті я закінчую своє відео. Хочу побажати вам миру в душі, знаєте, злагоди, взаєморозуміння і всього хорошого, знаєте, щоб ви не нервничали, <laughs> не було у вас багато приводів для радощів. І що таку пораду дам, да? Я взагалі не люблю давати поради. Я кажу, що даю поради тільки те, що не нашкодить точно. Вчіться радіти дрібницям, да? От вчіться помічати, то, що там дерево те зацвіло, зраділи. Отак от згадайте, як в дитинстві, да, ми вміли радіти. Квіточці якійсь, цукерочці якійсь, таким якимсь маленьким-маленьким радощам. Того нам в дитинстві жилося так класно і легко, і все. А ми ще, мабуть, сьогодні поїдемо і на рибалку. Ну, побачимо. Я чесно втомилася. То цілий день лажу, то садила, то там допомагала. Я потім вам покажу, якщо в нас все вдасться, потім покажу, що ми там робили. Ой, бо я вже, знаєте, показую, коли вже зробили. А поки ще не зробили, то ще не показую. Планів не стараюсь не розказувати і вам не раджу розказувати про плани. Щось так розумні люди, знаєте, кажуть, що хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Все, набалакала дуже багато. Але мені, знаєте, такої іноді прямо хочеться. Хочеться <laughs> таке відео якесь зняти і поговорити. Може, мені справді немає з ким поділитися і розказати. Може і так. А так оце я поділилася, є люди, яким і цікаво подивитися. А не цікаво, пройдіть мимо. Гадості писати не треба. А як написали, то й хорошо, спасибо, пишіть і гадості. Хай буде. Я більше зароблю грошей. Ох. Словом, дякую, що ви дивилися. Всім пока-пока.